Класичні і сучасні, експериментальні і драматичні, для дітей і дорослих, професійні та аматорські. З нагоди Дня театру журналісти телеканалу «Ритм» відвідали чи не всі театри міста, аби познайомити ближче з ними жителів Рівненщини. Викладачі, економісти, менеджери, студенти. З-поміж більше 30 акторів Рівненського народного молодіжного театру жодного професійного. До слова, він нещодавно відсвяткував 47-річчя, заснований актрисою Аталією Гаврющенко, яка упродовж 44 років була його незмінним режисером. Попри те, що театр виключно аматорський, може посперечатися зі своїми більш професійними колегами і за віком, і за репертуаром. А напередодні Дня театру тут відбулася прем'єра трагіфарсу румунського сучасного драматурга Йона Сабдару «Натюрморт для товстого племінника», яку ще раз покажуть 8 квітня.
Це в основному сучасна драматургія. Якось хочеться, знаєте, творити за текстами живих і доволі навіть молодих драматургів. Ну, наприклад, за останні 2-3 роки ми поставили п'єси і української авторки Неди Нежданої, і бельгійського автора Еріка Еммануеля Шмідта «Оскар і рожева пані», і от Йона Сабдару з Румунії.
Театр «Сонях» спочатку утворився як театральна студія при РДГУ. Тоді його трупа складалася з підлітків. Наразі театру 16 років, а у 2013-му він отримав звання народного. Білорусь, Словенія, Молдова і вся Україна. Колектив «Соняху» активно гастролює усім світом. А ще регулярно бере участь у благодійних заходах, відвідуючи з виставами дитячі будинки. У їхньому репертуарі є все – вистави для дітей і дорослих, класична і сучасна драматургія.
Будь-які п'єси використовуємо, які є цікавими, які є актуальними. І за період ми і класику ставили, це п'єси за творами Лесі Українки, і Моріса Метерлінка, і Фрідріха Шиллера, і знову ж таки сучасні драматурги, це Мрожик, це Еннекін, Мейо, комедія. Зараз ще актуальна в нашому репертуарі, яка йде вже близько 6 років, за п'єсою «Моя жінка брехуха». У нас ця вистава називається «Сніданок у Савої».
Театральна студія «Ліхтар» при Палаці дітей та молоді виховує не лише молодих акторів, але є засновником міжнародного юнацько-молодіжного фестивалю, на який ось уже 8 років з'їжджаються українські та закордонні аматорські театральні колективи. Демократичність – головна особливість і театральної студії, і фестивалю, каже його організатор Василь Гізун. Зокрема, головною темою театральних постановок на останньому «Ліхтарті» стали події в Україні. До слова, у зв'язку із ними приїхали не всі запрошені.
Це постійні учасники нашого фестивалю. Ми раді, що вони до нас завітали. Деякі колективи, на жаль, не змогли через певні обставини, можливо, політичні, можливо, ті революційні події, які є в Україні, Не могли до нас дістатися. Зокрема, і білоруський театр, який завжди радував глядачів Рівного.
Ось уже 40 років у Рівненському театрі ляльок радують малечу своїми постановками і не втомлюються експериментувати з репертуаром. За цей час 5 мільйонам маленьких глядачів показали близько 150 вистав, які зіграли 23 тисячі разів. Для Володимира Данилюка театр ляльок – другий дім. Він керує ним ось уже півжиття. За цей час рівненські лялькарі стали улюбленими не лише у рідному місті, але й в Україні та за кордоном.
Ми завжди, коли з моїм колегою, з директором драматичного театру, десь відбуваємо на якісь конференції, якісь зустрічі, буваємо в міністерстві, дійсно нас хвалять, але ми завжди хвалимось теж нашими театрами. Ми знаємо, що наші театри найкращі, потужні. Чому? Тому що у нас прекрасні трупи, у нас прекрасні люди працюють. Ми не чекаємо, ми рухаємося вперед, шукаємо нові форми. У нас багато є всяких нагород, у нас є і гран-прі, і вистави такі, які саме фестивального плану, які ми дуже гордимося, та сама «Різдвяна ніч». От, це прекрасна вистава, і вона об'їздила, ну, багато в Європі.
Бременські музиканти – так називає свій театр музичної казки «Диво» Ігор Марчук, адже постійно на гастролях. До слова, саме ця казка стала першою постановкою, для якої були написані власна музика та оригінальний сценарій. Наразі ж малеча може переглянути казку «Стійкий олов'яний солдатик», який, на відміну від оригіналу, написаного Гансом Крістіаном Андерсеном, закінчується щасливо. Театр «Диво» було засновано 17 років тому, на початку 90-х. Проте перші 6 років через складну фінансову ситуацію в Україні акторам «Дива» довелося працювати у Польщі та Литві. А більше 10 років тому повернулися в Україну.
В наступному місяці поїдемо на 2 тижні в Житомир, потім 2 тижні Харків. Схід трошки хочемо охопити. Звичайно, там українську мову дуже мало чують, тому хочемо трошечки дати можливість почути нашу рідну мову там, щоб нас сприймали нормально на Сході, так само, як і на Заході.
Не працюють, а служать своєму глядачу. Так звикли казати у Рівненському обласному музично-драматичному театрі, постановки якого визнано одними з найкращих в Україні, а його актори задіяні в багатьох кінофільмах і в різноманітних проектах на центральних телеканалах.
Так, наприклад, Вікторія Клещенко, Пилипчук, вона знялася нещодавно в першому українському телесеріалі. Незабаром його побачать на телеканалі «Україна», він вийде. Ніна Ніколаєва, Станіслав Лозовський, був фільм «Гетьман» за їхньої участі на великому екрані. У нас працює прекрасний актор Георгій Морозюк, який неодноразово знімався в кінофільмах, і він досить відомий у свій час був на кіноекранах, і зараз його досі запрошують. Володимир Петрів, наш директор, він теж актор не лише театру, але й кіно.
Незалежно від напрямку, всі театри Рівного об'єднує любов до мистецтва і шалена самовіддача своєму глядачу. Телеканал «Ритм» вітає всіх рівненських театральних діячів із професійним святом. Нехай ваші ролі будуть яскравими, глядачі вдячними, а визнання загальносвітове. Анна Хіночик, Віктор Терещук, Павло Невесенко. У ритмі подій.